В Україні, ну, власне, вони подавали про прокатний. Що ви думаєте про це?
Я читав рецензії на цей фільм, безпосередньо його бачити я не міг, але мав багато розмов з того приводу з керівниками польської держави. І я просив їх, щоб вони не давали жодних оцінок, бо поки це є просто фільм, його можна трактувати як мистецьку дію певного режисера. Але якщо будуть керівники Польщі давати офіційну оцінку, це вже може виглядати для України як позиція держави. І в даному випадку я налаштований на те, щоб не дозволити розпалювати конфлікт між Україною і Польщею. І всі провокаційні дії, які спрямовані на те, ми повинні відсікати, бо на нашому головному фронті проти російського імперіалізму, проти російської агресії ми повинні стояти плече до плеча з нашими сусідами державами, як це було і під час Майдану. І я сподіваюся, що ми не дозволимо розпалити конфлікт між нашими державами. І цією заявою ми ще раз підкреслимо спільність єдиного антипутінського фронту.
Як ви думаєте, чи варто зняти гриф цілком таємно з закупівель Міністерством оборони в Укроборонпрому е, зброї, е, військового обладнання? В Ізраїлі постійно йде війна, і нам цьому, там цього грифу немає, можуть контролювати і громадськість, і парламентарі саме оборонний бюджет. У нас цього це неможливо.
Очевидно, що це питання треба проговорювати в колі спеціалістів. Як колишній секретар Ради національної безпеки і оборони, я глибоко переконаний, що є певні сфери, які повинні перебувати під грифом «таємно», тому що в умовах гібридної війни інформація є не меншою зброєю, аніж безпосередня зброя. Але щодо безпосередньо цього питання, ну, очевидно, це мають пройти дискусії спеціалістів. Зокрема, наші новітні розробки, як і «Фантом», я впевнений, що вони повинні перебувати під грифом таємності, бо викрадення або знімання інформації про новітнє українське озброєння може допомогти противникові і може допомогти ворогові.
Пане Андрію, про нормандський формат, будь ласка, що вже вдалося, про що вдалося домовитися, коли конкретно?
Шановні колеги, ви знаєте, що з того приводу йдуть ще дискусії, і, очевидно, тим питанням опікується безпосередньо президент України, і він буде давати з цього приводу інформацію. А я, з вашого дозволу, вибачусь, бо вже починається сесія Верховної Ради, я змушений йти і проводити сесію. Дякую дуже вам.